Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний, дивовижний світ.
Мир на землі – це дім, і мама, й тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожнім домі хліба коровай.
Україна – це щедра земля під волошковим небом, це задумливі степи, широкі поля, густі ліси та гірські вершини. Це сині озера й річки, калина край вікна, журавель в небі і соловей у лузі. Це рідний дім, дорога в школу, це рідна й мова й пісня колискова, це мама й тато, вся родина, це все наша батьківщина.
Слова палкі, мелодія врочиста, державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клич один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Нехай це пам'ятне свято торкнеться ваших сердець, а почуте віллється в ваші душі.
Найбільше у світі щастя – це мир на землі, коли на ній розквітають чарівні квіти, люди живуть спокійно, земля не здригається від страшних вибухів, а діти вчаться, здобувають знання, щоб зробити наш світ ще прекраснішим. Мир на землі – це найбільше благо, бо є ти, є тато, є мама, є твої близькі і друзі, є цілий світ, є радість на землі.
Все починається з самої людини, з її душевної краси, адже людина приходить у світ для добра, радості. Тому завдання усіх людей на землі одне – творити добро, об'єднувати всіх заради миру на землі.
Що таке мир, ми не будемо говорити, але ваші чисті голоси, ваші святкові усмішки, ваші прекрасні вишиванки свідчать про те, що ми усі хочемо миру. Я щиро вклоняюся вам всім, дітям, присутнім педагогам, вчителям, всім, хто доклав свої зусиль до проведення даної акції. І я впевнений, що все ж таки мир в нашій державі буде, і він буде скоро.
Тут мамина пісня лунає і нині, її підхопили поля і гаї, її вечорами по всій Україні співають в садах солов'ї.
І я припадаю до неї вустами і серцем вбираю, мов спраглий води.
Без рідної мови, без пісні, без мами збідніє, збідніє земля назавжди.
Я хочу, щоб моє дерево було зеленим, щоб зла сокира його ніколи не торкалася. Щоб колискова бабусина знов прийшла до мене і щоб зі мною назавжди зосталась.
Я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди.
Щоб кожне добре діло не лишалося марним, і щоб було так завжди та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися.
А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувало кожного ранку зі мною вітати.
А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми палкими ароматами.
Я кожному другу по-справжньому радітиму. Дай на на дай, з ним весело співає у кожного з нас, най на на най, в серці мрія своя.
Країна з надією дивиться в завтрашній день, чекає на вас, завтрашніх господарів життя. Ви потрібні їй мудрі, умілі, дбайливі і людяні. Тож, попри всі щоденні турботи, пам'ятайте про головне. Вибудовуйте храм своєї душі, формуйте себе як людину, яку створив Господь подібною собі.
Помолимось до Всевишнього, до Матері Божої попросимо, помолимось за маму і тата, за родину, за мир у нашому домі, за здоров'я і радість. Помолимось за Україну.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Дай йому волю, дай йому долю, дай Доброго світу.
Щастя потрібне кожній дитині. Дай же нам, Боже, мир в Україні.
Мене звати Максим, мені вісім років. Я хочу, щоб всі країни жили в мирі і злагоді, і щоб не було війни.
Мене звати Іван, мені вісім років. Я хочу, аби не було війни, тому що із-за неї померли мої обидва дідики.
Мене звати Андреа, мені дев'ять років, і я хочу, щоб в нашій країні закінчилася війна і всі жили в мирі і злагоді.
Мене звати Степан. Я хочу, щоб в нашій країні не було війни і щоб всі громадяни України жили в мирі і злагоді.
Мене звати Міша. Я хочу, щоб всі тати вернулись. У когось на Збройних силах тато. Я хочу, щоб вони вернулись цілі і неушкоджені.
Настя, мені вісім років. Учуся у третьому класі. Дуже хочеться, щоб завжди всі країни жили мирно.
Саме е, устами дітей говорить істина. Діти не думають ні до якого віросповідання належать, ні до якої національності належать. Вони чисті думками, чисті серцем, чисті своїми помислами і дбають про мир.